Всім доброго вечора. Декілька моментів зі зйомок кліпу для музиченьок. Вони поєднали стару пісню «Цей сон» з сучасним стилем виконання. І ми це вирішили візуально підкреслити. Кліп зроблено в співвідношенні сторін три до чотирьох. Ми використовували на цій зйомці дим-машину.
У нас тут димно. Знімаємо йожик в тумані.
Але, як це не дивно, не для диму в кадрі, а щоб створити кіношний об'єм в кадрі і пом'якшити зображення. Особливо гарно ця димка підкреслила ті самі ретро-сцени на куплетах.
Отак. Ага.
Що стосується приспівів, була обрана студія і використовувались постійні джерела світла, Godox сто п'ятдесят або двісті, не пам'ятаю, з великими софтбоксами, а також кольорові фільтри для створення той самої біколорної світлової схеми.
Цей сон, цей сон.
В домашніх сценах були використані софтбокси без розсіювача, в одному випадку на відбиття від світлої стіни,
Підсвіточка, Practical Light торшерчик і ще діодна підсвітка з дивану.
в іншому випадку як контровий такий беклайт, і зйомка велася з тіньової сторони. Також димка загальна в приміщенні допомагала це світло гарно розповсюдити. Кліп було відзнято досить швидко, далі послідував монтаж і color grade, де я вже довів зображення до фінального вигляду. Особлива увага приділена тому самому телевізору, куди додавалось зображення Степана Гіги, а також на початку наших пацанів. Ну от якось так, трішки привідкрив вам ширму. Кліп на Ютубі зібрав вже понад двісті тисяч переглядів. Якщо ви його досі не бачили, то переходьте, посилання лишу.